Четвер другого тижня Великого посту. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. З книги Буття читання. І відійшов Каїн від лиця Господа і оселився у краю Нод, на схід від Едему. Каїн спізнав свою жінку, і вона зачала і вродила Єноха. Він збудував також місто і назвав це містом іменем свого сина Єноха. В Єноха ж народився Ірад. Ірад породив Мегуаела, Мегуаел породив Матусаїла, Матусаїл породив Ламеха. Ламех узяв собі дві жінки. Одній було на ім'я Ада, а ім'я другій Цілла. Ада породила Явала. Він був батько тих, що живуть у шатрах і випасають худобу. Ім'я брата його Ювал. Цей був батьком усіх гуслярів та дударів. Ціла ж і собі породила Тувалкаїна, що кував з міді і заліза всяке знаряддя. Сестра Тувалкаїна була Наама. Ламех сказав своїм жінкам: Адо і Цілло, слухайте мій голос. Жінки Ламехові, зважайте на моє слово, бо я забив чоловіка за мою рану, а дитя у відплату за синяк. Як за Каїна було всемеро помста, то за Ламеха в сімдесят сім разів. Тоді Адам знову пізнав свою жінку, і вона вродила сина і назвала його Сет, бо, мовляв, Бог дав мені другого нащадка замість Авеля, що його вбив Каїн. У Сета теж народився син, і він дав йому ім'я Енос. І тоді почали закликати ім'я Господнє. З книги про приповідок читання. Пий воду з того водозбору, воду, що п'є з влас... б'є з власної криниці. Чому б твої джерела мали розливатися навколо, твої потоки по майданах? Нехай будуть тобі одному, а не чужим разом з тобою. Нехай живець твій буде благословенний, тішайся дружиною твоєї юності.
Премила лань, люба сарна, нехай її чари упоюють тебе повсякчас. У любощах її стало кохайся. Для чого тобі, сину, захоплюватися чужою, до грудей сторонньої горнутись? Дороги людські у Господа перед очима, і Він вирівнює всі стежки їхні. Злого ловлять у власні переступи, а пута власного гріха він потрапляє. Він помирає з-за браку науки, за своєї надмірної глупоти він блукає. Мій сину, коли за переступи у пута власного гріха ближнього ти поручився, коли дав руку твою за чужого, коли зв'язав себе словами з уст своїх, коли піймався словами уст власних, вчини, мій сину, ось що, і звільнишся, бо ти попався в руки ближньому твоєму. Іди смирися, наполягай на твого ближнього. Від Матея Святого Євангелія читання. Тоді вояки правителя, взявши Ісуса у преторію, зібрали на нього всю чоту і, роздягнувши його, накинули на нього червоний плащ, і, сплівши вінець з тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку. Потім, припавши перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський!» І плювали на нього, брали тростину і били його по голові. А коли насміялися з нього, скинули з нього плащ, надягнули на нього його одіж і повели на розп'яття. Виходячи ж, вони зустріли одного чоловіка з Киринеї на ім'я Симон і примусили його нести хрест його. Прибувши на місце, що зветься Голгота, тобто сказати череп місце, дали йому випити вина, змішаного з жовчю, але він, покуштувавши, не хотів пити. Ті, що розп'яли його, поділили його одежу, кинувши жереб, а потім сіли, щоб його стерегти там. Над головою в нього було прибито напис, за його, що його засуджено. Це Ісус, цар юдейський. Тоді розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Ті, що проходили повз нього, лихословили його і похитували своїми головами, кажучи: Ти, що руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш знову, спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди-но з хреста. Так само і первосвященники насміхалися з книжниками та старшими, говоривши: Інших спасав, себе спасти не може. Він цар Ізраїля, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Він покладався на Бога, нехай же Бог визволить його нині, якщо він його любить. Сам бо сказав, я син Божий. Так теж і розбійники, що були з ним розп'яті, ображали його. Коментар. Сьогоднішнє слово, дорогі мої, відкриває перед нами таємницю страстей Господніх. Постає образ безпорадного, приниженого Господа. Господь, цар неба і землі, досвідчує глузування зі сторони творіння. Вояки зняли з нього одежу, нагота по-особливому принизлива дійсність для єврея. Одягнули його в червоний плащ, поклали тернину на голову, в руки дали тростину. Потім, припавши перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський». Цей саркастичний титул у устах римських воїнів, можливо, віддзеркалює усю їхню ворожість і неприязнь до юдеїв. Страждання, яке приходить ззовні, може глибоко торкатися й серця. Споглядаймо на мужнє та покірне серце Христа, щоб і у хвилинах нашого власного страждання від нього черпати сили. Коли когось бичували за скоєні злочини, то нерідко після покарання його відпускали. Однак не так сталося у випадку Ісуса. А коли насміялися з нього, скинули з нього плащ, надягнули на нього його одіж і повели на розп'яття. Розпочинається хресна дорога Господа. Віднайди себе на ній, придивися до натовпу, який йде за ним, фарисеї, книжники, вояки, скільки злості і люті вирує навколо істинного добра і любові. На хресній дорозі зустрівся з Ісусом один чоловік, Симон з Киринеї. Його змусили допомогти Ісусу. Подивися навколо себе, чи хто ж біля тебе не несе так само виснажено хрест свого життя та, можливо, потребує твоєї допомоги.
Розп'яття було найбільш ганебною і болісною формою страти в тих стародавніх часах. Людина переживала нечуваний біль, не могла ні в чому собі зарадити. І на хресті не оминули Ісуса глузування. Інших спасав, себе спасти не може. Він цар Ізраїля, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Він покладався на Бога, нехай же Бог визволить його нині, якщо він його любить. Сам Бог казав: я син Божий. Як легко люди перейшли від прославлення Ісуса до Його розп'яття. Яка ж то сила, маніпуляція людським розумом і волею. Чи не піддаюся часом і я під чужі, незгідні з християнством впливи, і чи не стаю у натовпі, який глузує з Ісуса? І на кінець біблійної історії презумпція невинуватості. Те, що відомо історикам про процедуру єврейського суду, викликає виключно повагу. В наших українських судах і не снилася така повага до прав підсудного, яка існувала в древній Юдеї. Процедура суду була розписана в деталях і цілком спрямована на те, щоб, не дай Бог, не засудити невинного. Особливо ретельно всі судові процедури дотримувалися в тих випадках, коли йшлося про можливість смертного вироку. Судовий розгляд починався із з'ясування питання, чи існують обставини, які пом'якшують провину підозрюваного. Тільки якщо з'ясовувалося, що таких обставин немає, суд приступав до опитування свідків. Свідками на суді могли виступати тільки люди з незаплямованою репутацією і не зацікавлені в результаті справи. Азартні гравці, торговці, викриті в обважуванні, дресирувальники голубів та інша сумнівна публіка до суду просто не допускалася. Щонайменша плутаність у показаннях свідків завжди трактувалася на користь обвинуваченого. Якщо суд вирішував виправдати підозрюваного, то вирок оголошувався відразу. Із-під варти обвинувачений звільнявся теж відразу. От якщо суд вирішив, що підозрюваний винен, то ухвалення вироку відкладалося на один день. За цей час могли спливти якісь пом'якшувальні обставини. Цікаво, що до початку наступного засідання суддям заборонялося пити вино. У тих, кого засуджували на смерть, до останнього моменту повинна була залишатися надія на помилування. Перед процесією обов'язково йшов глашатай, який оголошував, за що саме ця людина засуджена на смерть. Якщо хтось із свідків процесії бажав висловитися на його захист, то процесію зупиняли і все починалося спочатку. Крім того, засудженого супроводжував вершник на коні, який мав стежити, раптом вирок все-таки буде змінений. У цьому випадку вершникові подавали сигнал, махали білою хусткою, і розгляд справи знову-таки починався наново. Більше того, якщо вже в процесі страти засуджений заявляв, що у нього є що сказати на своє виправдання, страта мала бути зупинена. Засудженого повертали до місця суду і вислуховували. Причому це могло повторюватися чи то чотири рази, а то навіть і по п'ять. У результаті такої тотальної презумпції невинуватості смертні вироки в єврейських судах були величезною рідкістю. У Талмуді наводиться вислів: «Синедріон, що вбиває одну людину раз на сім років, є бійня». Проте, дорогі мої, в ту пасхальну ніч усе відбулося зовсім інакше. Але про це у наступних записах.
Тома Кемпійський, Духовні настанови. Дуже поважна річ підлягати послухові, жити під оком наставника і не мати своєї волі. Бо далеко безпечніше підкорятися владі, ніж бути самому наставником. Багато людей підлягають послухові більше з конечності, ніж з любові, так і теж бідують і через будь-що нарікають. Ви ніколи не йдіть до свободи духа, доки ради Бога не піддадуться цілим серцем.
Кидай, кидайся сюди-туди, а спокою не знайдеш. Як тільки в покірливій підлеглості під проводом духовного наставника. Вимріяна надія на інші місця і їх зміна вже багатьох людей ошукала. Це правда, кожний чоловік рад чинити за власною думкою і більш прихильний до тих, що думають так, як він. Але Бог є між нами, то й нам треба не раз ради святого спокою відмовитися від своєї думки. Хто є такий мудрий, що міг усе знати? Тому не надійся надміру на свою гадку, але радо прислухайся також до думки свого духовного наставника. Якщо твоя думка буде добра, а ти лишиш її ради Бога і підеш за духов... порадою духівника, то матимеш більшу користь із того. Бо не раз я таке чував, безпечніше послухати ради і прийняти її, ніж радити. Може трапитися навіть так, що одна і друга гадка буде добра, але небажання згодитися на чужу, коли розум чи діло того вимагає, ознака гордості та впертості. Скільки можеш, ухиляйся від людських балачок, бо це велика перешкода вдаватися в розмови про світові справи, хоч би їх розбиралося із добрим наміром, бо зразу ж нас заморочить і оплутає порожнеча, а потім і помолитися не зможемо, чому ми такі дуже розсіяні. Не раз бажав би я замовкнути і, і не бути між людьми. Але чому то ми так радо розмовляємо і розповідаємо щось, а так рідко вертаємося до мовчання без докорів сумління? А тому, що в спільній розмові шукаємо взаємної потіхи і бажаємо дати пільгу своєму серцю, втомленому різними думками. Дуже мало нам поговор... мило поговорити і подумати про те, що дуже любимо, чого бажаємо, що нас турбує. І тут треба звернути увагу, як ми любимо про інших говорити. Коли ми так про свої недостатки, чи можемо розказати людям? Та, на жаль, Не раз без пуття і даремно, бо ця світова потіха буває для душевної і Божої потіхи немалою завадою. Тому треба пильнуватися і молитися, щоб час не минав дармо. Коли треба поговорити, говори про те, що наводить на добрий розум. Зла звичка і недбалість за наш поступ багато спричиняються до того, що не пильнуємо свого язика. Але зате побожна розмова про духовні справи чимало допомагає в духовному поступі. Над усе, коли в Божі зійдуться люди, рівні душею і серцем. Святий Вініаней казав, що піст язика набагато буде кращим, ніж би ми всі піст провели на хлібі і воді. Ми могли би мати святий спокій, якщо би перестали займатися чужими словами і справами, які нас зовсім не стосуються. Яким чином може довший час лишатися в спокої той, хто втручається в чужі справи, хто шукає між людьми пригоди, хто мало або рідко коли в серці збирає свої гадки докупи? Блаженні простодушні, бо вони заживуть святого спокою. Чому декотрі святі були такі праведні і такі богомислені? Тому що вони дуже старалися умертвити в собі всі земні бажання і завдяки тому могли всією снагою серця прив'язатися до Бога і вільно віддатися Йому. Ми надмірно займаємося власними забаганками і забагато клопочемося речами, що проминають. Тож ми рідко коли цілковито позбуваємося хоч би одної хиби, і немов в нас з дня на день запало до поступу. Тому лишаємося холодними і літеплими. Коли б ми для себе цілком завмерли і в серці нічим не були заплутані, аж тоді могли би зрозуміти Божі речі і закуштувати дещо з небесного боговидіння. Єдина та найбільша перепона полягає в тому, що ми не є вільні від пристрастей і похотей і не намагаємося йти дорогою праведності святих. Як тільки натрапляємо на найменшу перепону, зразу ж падаємо духом і звертаємося до плотських утіх. Коли б ми силкувалися, як хоробрі вояки, витримати в боротьбі, напевно, зійшла би на нас Божа поміч з неба. Бо той, хто надихає нас до боротьби за перемогу, готовий допомогти борцям, які надіються на його ласку.
Коли наш поступ у побожності ґрунтується тільки на деяких видимих практиках, то незабаром прийде кінець нашому богоміллю. Тож прикладім сокиру до кореня, щоби очиститися від пристрастей і мати спокій у серці. Коли б ми щороку викорінювали себе хоч одну ваду, то дуже швидко б стали праведними людьми. Тому так важливо на час посту не брати дуже багато постанов, бо з того багато може взагалі нічого не вийти. По одній ваді. Те, що найбільше нас віддаляє від Бога, ми би над тим попрацювали. Але тим часом не раз бачимо протилежне. Ми були кращі і чистіші на початку посту, ніж через на кінець посту. Ревність і поступ повинні із дня на день зростати. А нині це вже велика річ, коли хтось зможе зберегти хоч частину первісної ревності. Якщо б спочатку ми хоч трохи присилували себе, тоді пізніше могли б все чинити легко і радо. Тяжка то річ позбуватися звички, але ще тяжче противитися власній волі. Та коли ти не перемагаєш того, що мале і легке, то як побореш те, що важке? Протився зараз, на початку посту своїм нахилам, позбувайся злої звички, щоб вона поволі не довела тебе до більшої вади. Той, хто курить, лишає на піст. Це неправильно. Якщо ви вже лишаєте з таким наставленням, що я хочу позбутися цієї звички куріння. Якщо я на піст перестав пити, то і після посту вже не, щоб не як та свиня, не вернутися до своєї блювотини. А коли б ми зважали, скільки спокою собі, скільки радости іншим людям ми могли би принести добрим ладом у своїй душі. Я вірю, що ви стали би запопадливіше дбати про духовний поступ.
Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя, пустомовства відчини від мене, духа чистоти, покори, терпеливости, любові даруй мені слузі Твоєму.
Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюб'я і пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!